На честь весняного оновлення природи ювелірний завод «Золотий вік» презентував свою оновлену колекцію ювелірних прикрас, присвячених красі та гармонії природи. Натхненні її образами майстри створили яскраві та водночас витончені моделі. Світлі кольори в поєднанні із квітковими мотивами покликані створювати прекрасний весняний настрій.
В мережі ювелірних магазинів «Золотий вік» представлений широкий вибір прикрас з дорогоцінним та напівдорогоцінним камінням. Це вишукані каблучки, сережки, підвіси та браслети.
Прикраси від ювелірного заводу «Золотий вік» поєднують у собі вишукану жіночність та тепло весняного настрою. В оновленій колекції тема весняних квітів, чарівних метеликів, ніжних пелюсток та рослинних орнаментів вдало обіграні за допомогою білого та червоного золота в поєднанні з діамантами, сапфірами, рубінами, смарагдами, топазами, аметистами, гранатами, хризолітами.
Професійне обслуговування, бездоганна якість виробів та дизайн, який гармонійно поєднує сучасні та класичні тенденції ювелірної моди, вигідно відрізняють мережу магазинів «Золотий вік». Тільки до 31 березня ви маєте можливість придбати підвіс з трьома діамантами за ціною 888 гривень, а також каблучку з діамантом за ціною 1888 гривень.
Прикраси від ювелірного заводу «Золотий вік» покликані надихнути жінок на створення чарівних весняних образів та стати найбажанішими подарунками до 8 березня.